Привіт! У цьому відео я покажу вам, як народжується ця робота. Зображення дівчини, що у пошуках спогадів та тиші. Дівчина намальована гуаш'ю серед золотого листя дерева. Це одна з тих ідей, яка з'являється раптово, як теплий подих вітру або тінь на стіні. Малювати починаю з загальної композиції. Всі елементи тут будуються навколо неї, центральної фігури. Іноді хочеться зловити момент, коли світ мовчить. Цей малюнок почався з відчуття тиші. Тиші, яку чуєш восени, коли листя торкається землі, а повітря стає золотим. Вона – тиша, що прийшла у цю осінь. Я не даю їй імені, бо вона будь-яка з нас, та, що загубилася в думках, дивиться вдалечінь, ніби щось згадує або чекає. Це була одна з тих робіт, де я не намагалася показати майстерність. Я просто слухала себе і малювала. Іноді це найкраще, що можна зробити. Вона тиха, задумлива, її погляд десь у собі. Вона ніби читає книгу, але сторінки її пусті. Хотілося, щоб глядач відчув цю мить, наче вона стоїть у власному маленькому світі, де час сповільнився. Для фігури я використовую гуаш. Вона чудово тримається на папері, дає м'яку оксамитову текстуру, саме те, що потрібно для шкіри. Я працюю шарами, даючи відтінки поступово, щоб не втратити прозорість і легкість. Холодні кольори шкіри з теплими кольорами дерев та холодним фоном, але разом це створює баланс. Я спеціально залишаю трохи незаповненого простору, щоб у глядача була пауза, можливість зупинитися. Весь процес тривав кілька годин, але я не поспішала. У таких роботах мені важливо не тільки технічно зробити все правильно, але й відчути, коли саме варто зупинитися, щоб не переборщити. Ця дівчина для мене не просто персонаж, вона візуальне втілення тиші, внутрішнього спокою, якого так іноді бракує. Можливо, вона схожа на когось із вас, а може, на вас у минулому.
Коли світло падає на золото, воно оживає. На відео цього повністю не передати, але в реальному житті воно ніби мерехтить. Такий ефект трохи ламінує роботу, додає їй глибини, наче глядач бачить щось більше, ніж просто зображення. А ось найцікавіша частина – листя. Воно зроблене золотим акрилом, і це не просто декоративний елемент, золото тут як символ, можливо, внутрішнього світла, а може, нагадування про щось дороге, але давно забуте. Золото на листі – це не розкіш, це спогад. Про те, як природа вміє старіти красиво, про те, що навіть в уявленні є сяйво. Якщо вам сподобалася ця робота, не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще багато таких історій, і я з радістю поділюся ними з вами. Дякую, що дивилися. До зустрічі в наступному відео.